Спогади? Про кого? Рекс Манна?
Що ви маєте на увазі?
Only you.
Я зустріла його п'ять років тому. Я була на Eagle Менеджері в Скоттсдейлі, і він обійняв мене вперше. І я відчула від нього любов. Ці емоції. Він той, хто змінив моє життя.
Bah, en fait, c'est quelqu'un qui a changé ma vie.
З самого початку я цінувала його як свого батька.
Je l'ai estimé comme mon père dès le départ.
He was absolutely unique.
Він був абсолютно унікальним, тому я ніколи не зустрічав подібної людини ні до, ні після.
So I never m- met before or after a similar person.
Wow, es una sorpresa que me pregunte, pero siempre vivirá en nuestro corazón y es algo muy grande, muy, muy, muy bonito.
Це несподівано, що ви запитуєте мене, але він завжди житиме в наших серцях, і це щось дуже велике, дуже-дуже красиве. Кожен раз, коли я бувала в хом-офісі, Рекс завжди
Every time when I visit the home office, uh, Rex always um, dance with us.
танцював з нами.
When uh, I was a guest speaker in India, and uh, one young Indian distributor uh, want a, a picture together with Rex.
Коли мене запросили виступати в Індії, один молодий індійський дистриб'ютор хотіла сфотографуватися разом з Рексом. І хтось запитав: "Рекс, цей молодий чоловік твій син?"
And uh, she asked, Rex, this young man is your son? And uh, Rex said,
І Рекс сказав: "Так, він мій син у цьому бізнесі".
his son in this business.
Я точно не пам'ятаю, де ми були, але на вулиці було дуже-дуже спекотно та волого, і приїхали автобуси, щоб забрати нас з готелю, і всі вже були всередині з кондиціонером.
I don't know exactly where we've been, but it was really, really hot outside and humid, and buses came to pick us up from the hotel, and uh, everybody was inside uh, with the A C. What is he doing outside?
Що він робив на дворі?
So Rex, he went outside and he helped the guys on the bus to load our luggage in.
Рекс, він вийшов з автобуса і допоміг водіям завантажувати наш багаж. Він працював для своїх підприємців і хотів переконатися, що ми вчасно дістанемось до наступного пункту призначення.
He was working for his F P Os, and uh, he wanted to make sure that we are on time for our next destination.
Що завжди найбільше вражало нас у Рексі, це його простота і його любов до нас всіх, його прихильність.
Mas o que mais impactava sempre no Rex era a simplicidade dele e o amor que ele tinha por todos nós. O carinho, é, ele se fazia igual.
Він був таким, як і ми, скрізь, де б ми не були.